Розпаковочка тримача для швабри. Приходив в отакій упаковочці, дві штучки я замовив. Відкриваємо. Що в комплекті? Іде сам тримач. Оце пластмаса. Ось це у нас виходить резинка, така натягувач. І воно ніби має сюди заскакувати і ось так фіксувати. Також є ось така пластиночка з таким накладанням. Тобто це прикріплюється до мебелі або, ну, до стіни. І зверху так якби натягується. І сюди ніби воно має закладатися. Тобто ось так швабра має заставатися і виходити. От, наприклад, сама швабра і товщина. Зараз попробуємо. Не вийшло. Спробуємо ще раз. Але як тако розсунути, в принципі, так воно тримає. Міцність, ну, до швабри достатньо. Оця резиночка тут, вона зажимає саме цей. І за рахунок цього зажиму, в принципі, має тримати.